Йоу, друзі, це POVNIY BRUH, і ми на pre-opening у бургерної Piespot Burger Club від шефа Ільї Сьоміна, який клеїв меню прямо над нашими головами, коли його команда вже приймала перші замовлення на найсмачніші бургери в Києві. Заклад знаходиться на Ярославській п'ять дріб два та має дуже приємну локацію в самому центрі столиці. Заклад має круте мінімалістичне street-style оформлення, відкриту кухню. Нічого зайвого. Швидко і смачно, це по мені. Меню досить лаконічне, складається з п'яти основних позицій, п'яти напоїв, кількох гарнірів та додатків соусу. Краєчком вуха почув, що плануються weekly special бургери, чого теж чекаю. Я прийшов практично на саме відкриття, приблизно о шістнадцятій тридцять, і вже стояла черга, в яку все прибували люди. Замовлення очікував приблизно п'ятнадцять хвилин, і вважаю це досить швидко, зважаючи на ажіотаж та кількість людей на кухні. Я замовив собі бургер Оклахома, картопельку фрі та соус халапеньо майо. Що ж, давайте вже пробувати всю цю смакоту.
По-перше, хочу відмітити дуже круту упаковку, яка мені подобається. Якщо чесно, я вже дуже хочу скуштувати, тому що я так довго чекав цей бургер, і коли він нарешті вже тут, дуже складно себе стримувати. Вау, подивіться, яка серветочка для бургера, які края у котлетки. Та ви що? Зараз будемо куштувати. Це Оклахома бургер. Дуже смачно. По-перше, хочу відмітити булку. Вона така пухкенька. Це картопляна булка, скоріш за все. Дві яловичі котлети, цибуля. Дуже смачно. Цей соус, огірочки. Це класичний американський бургер. Ну, не знаю, що ще від нього можна хотіти. Він соковитий, пухкенький, жирненький, кисленький. Ну, коротше, це просто сік. Hell yeah. Ще я взяв картопельку. Вона подається в такому стаканчику. Звичайна картопля. Нічого незвичайного. Мені подобається, що вона в стакані подається. Картоплю буду куштувати пізніше, а зараз хочу сконцентруватись більш на бургері. Знаєте, це я вже його трохи поносив, поки дійшов до сюди. Він трошки вже охолонув, але все ще теплий всередині. Добре тримає температуру, і мені прямо подобається, який він теплий, вологий, він не сухий взагалі. Ось ці щічки бургерні, котлетні. Вау, я просто від них в захваті.
Ммм. Боже. Це, це прям те, що треба. Це те, що хочеш їсти, коли ти купляєш бургер. Ось це саме воно. Це як пиріжок з м'ясом, але пиріжок з м'ясом е, маминої подруги. Ммм. Друзі, ну це просто неймовірно. І ось я вже з'їдаю останній шматочок. І мені дуже сумно, тому що цей бургер вже закінчився. Мгм. Тому що це, це один з найкращих бургерів в Києві, що є на даний момент. Тому це точно треба куштувати. А ще в меню з'являться спешл бургери, яких зараз немає. Зараз в меню є тільки п'ять позицій. Я хочу відмітити просто нереально офігенну упаковку, мінімалістичну і з класною картиною, яка також висить у самому закладі.
До речі, на картині зображені відомі київські шефи. Пишіть в коментарях, кого впізнали.
Але, звісно, коробка виглядає красивіше, коли в ній є бургер. Oh my God. Просто подивіться на цю красу, боже мій, о боже. Все, я не можу, я не можу, я не буду дивитись, бо я зараз ще й другий з'їм. Друзі, дуже дякую за перегляд відео. Це був пілотний випуск «Повний Бра», в якому ми будемо ходити по новим крутим та вже існуючим закладам Києва, куштувати смачну їжу, розповідати про неї та, головне, ловити круті вайби від цього. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, коментарі, підписки, ну, ви знаєте цю всю двіжуху. Дякую, піс.